Слава Україні! Росія вбила подружжя на Київщині. Служба безпеки України затримала трьох агентів ФСБ. 24 пожежі ліквідували на Хмельниччині. Є загиблий та травмований. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне в подробицях. Зросла кількість загиблих внаслідок атаки Росії на Київщині. Вже відомо про двох жертв та двох поранених. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Загинуло подружжя відомого хірурга та журналістки. Про це повідомляє ТСН. Дрон влетів прямісінько до них у спальню. Сусіди намагалися врятувати людей, проте вогонь швидко поширювався. Рештки загиблих вестимуть на ДНК, бо без експертизи опізнати їх неможливо. Служба безпеки України затримала агентурну групу ФСБ, яка на замовлення Росії коригувала ракетні удари та шпигувала у Київській, Харківській та Львівській областях. Пріоритетними цілями ворога були військові аеродроми, запасні командні пункти та навчальні центри українських захисників, а також заводи з ремонту бронетехніки та БПЛА. Для виконання ворожого завдання ФСБ дистанційно завербувала місцевих безробітних віком 23, 34 та 40 років, які шукали швидкі гроші на телеграм-каналах. Служба безпеки своєчасно викрила всіх трьох агентів, задокументувала їхні злочини та затримала на гарячому, коли кожен з них проводив дорозвідку поблизу потенційних цілей. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На Хмельниччині у селі Грушка попрощались із 47-річним захисником Олександром Черненьким. Він загинув 19 червня 2023 року біля населеного пункту Діброва Луганської області. До цього часу боєць вважався зниклим безвісти. Про це повідомили у Староушицькій територіальній громаді. Олександр Чорненький на фронті служив стрільцем, помічником гранатометника механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А-4667. Поховали захисника у рідному селі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 691 повідомлення про події та правопорушення, з них 117 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 120 адміністративних протоколів, з них 6 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 10 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 634 повідомлення від мешканців області.
24 пожежі ліквідували на Хмельниччині. Є загиблий та травмований. Протягом 25 та 26 лютого рятувальники 7 разів виїжджали на ліквідацію загорань у господарських спорудах, що виникли у Хмельницькому, Шепетівському та Кам'янець-Подільському районах. У селі Хмелівка Хмельницького району сталася пожежа житлового будинку, під час гасіння якої вогнеборці виявили тіло громадянина 1959 року народження. У селищі Ярмолинці під час ліквідації пожежі в житловому будинку надзвичайники врятували 49-річного чоловіка. Наразі він отримує медичну допомогу. Крім того, в області зареєстровано 16 пожеж в екосистемах, які виникли у різних районах області. Загальна площа займань склала майже 5 тисяч квадратних метрів. Двоє жителів Шепетівщини сплатять до бюджету майже 230 тисяч гривень завданої шкоди за незаконну порубку лісу. Суд визнав винним 56-річного жителя міста Ізяслав у незаконній порубці дерев. Йому призначено покарання у виді 3 років позбавлення волі і встановлення іспитового строку на рік. Без необхідного дозволу він здійснив незаконну порубку дерев породи граб на території Лютарського лісництва. Тим самим завдав матеріальної шкоди державі на суму майже 110 тисяч гривень. Прокурори звернулися із позовною заявою до суду про стягнення із засудженого шкоди, яка була завдана в повному обсязі. Ще один житель міста Полонне сплатить до бюджету понад 117 тисяч гривень шкоди, завданої аналогічними діями. Він здійснив незаконну порубку дубів на захисних лісонасаджених регіональної філії Південно-Західна залізниця. Кошти підлягають поверненню до бюджетів Ізяславської та Полонської міських рад відповідно. Цією інформацією я завершу випуск «5 хвилин на головне». Незабаром повернемось до вас свіжою порцією новин. А поки прощаємось та бажаємо вам вдалого робочого дня. До зустрічі.